Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» разом з Українською освітньою платформою реалізує в Новопокровській громаді проєкт «Мобільна бригада» соціально-психологічного супроводу родин, які опинилися в складних життєвих обставинах. Сім'я Ірини – це сім'я внутрішньопереміщених осіб.
Ну, вообще у мене діток троє. Фінансово, конечно, тяжело. Ну, помогали от на фонд, щоб я оформлялася, дровами. Помогли, 10 тисяч прийшли на дрова. З гуманітарною допомогою. Я отримала юридичні, психологічні послуги. Дякую, що за нас не забувають, допомагають в трудний час.
Проєкт був орієнтований на соціальний супровід 10 сімей, що опинилися у складних життєвих обставинах. Було реалізовано близько 400 консультацій – інформаційних, психологічних, юридичних, соціальних.